Всім привіт! Мене звати Маша. Сьогодні на моєму каналі історична подія, перші сліпі затести, які мені надіслав Ігор з каналу SquirtParfum. Користуючись нагодою, я хочу порадити вам обов'язково перейти за посиланням і подивитися його відео, бо він має супер таке гостре почуття гумору, в нього дуже влучні і класні описи парфумів, він взагалі просто котик. І я вам дуже раджу підписатися на нього, якщо ви ще цього не зробили, бо вас чекає багато класних і цікавих відео. А я, в свою чергу, вже налаштована на класні, цікаві сліпі затести, бо я вчора вже тестувала, звісно ж, аромати і зробила такий висновок, що ось що перше мені спало на думку, то і буде. Я не буду нічого змінювати. Тож зараз ви будете дивитися, які піраміди я підібрала до кожного аромату вчора. Правила такі, що в мене є піраміда, зараз я вам продемонструю. Мені дається піраміда просто, без жодних якихось знаків. І я повинна серед 7 ароматів обрати той, який більш за все пасує до певної піраміди, і так зі всіма сьома. Я це зробила, як я сказала, вже вчора, але, звісно ж, я буду оновлювати аромати, ділитися з вами своїми враженнями. Тож давайте не будемо довго затягувати, поїхали. Перший аромат я обрала до нього таку піраміду. Я прикріплю піраміду, звісно ж, теж тут, щоб ви не дивилися її з листика. Так, я наношу аромат, але я пам'ятаю, що ця піраміда мені спала на думку, власне, через те, що це була єдина, де я почула замшу. От прям я з перших нот почула тут замшу. Я сподіваюся, що вона тут реально є, бо я просто от почала шукати, де є шкіра в ароматах, де є замша, і мені спала оця піраміда на думку. Я не впевнена, чи всі ноти тут мене задовольняють. Мені здається, я не все чую, звісно, що тут є. Ну, в мене з пірамідою на фрагрантиці завжди однакові відносини. Половину того, що там заявлено, я не знаю, хто взагалі може почути. Тому я не дуже на неї орієнтуюся, але зараз у нас іншого вибору нема. Тож, тут відчувається на старті дуже сильно шкіра і замша, але з часом аромат стає більш амбровим таким, більш пачулієвим навіть, хоча пачулі тут знов-таки в цій піраміді нема. Але чим більше я думаю про це, тим більше мені здається, що я неправильну піраміду обрала. Ну, ми подивимось. Вже міняти я нічого не буду, як я сказала, так буде цікавіше. А цей аромат такий, в принципі, знаєте, спочатку мені так не здалося, але зараз у базі я відчуваю, що він з таким трошки нальотом ретро. Ну, не те, що прям ретровий на 100%, але в ньому є такий певний вайб. І, в принципі, на даний момент мені здається, що це все, що я можу про нього розповісти вам. Піраміду, власне, ви вже бачили. Мені вже просто не терпиться розкрити перший конверт, тому давайте вже переходити до справи.
В мене тут Ігор все серйозно зробив. Тут в мене, мабуть, як ключі від форту Бояр, <laughs> все так щільно закріплено, що мені доведеться ножицями розрізати це все. Сподіваюся, що я нічого не пошкоджу. Сподіваюся, так і було задумано. Судячи за звуку, ні, не пошкодила. Так, ну що, дивимось. Тут ще дві піраміди, Ігор, що це за ігри? Так, це аромат має назву 17 Oud Mosaic Banana Republic і піраміда. Піраміду я не вгадала, <laughs> тож мене чекають ще більше цікавих сюрпризів. Звісно ж, я прикріплю також картинку з пірамідою. Так, ну, тут, можливо, і був такий натяк, бо є слива. І оця ретровість, вона, звісно ж, могла бути сливова, але хто ж думав про це, треба було швидко все розподілити. Ну, якщо чесно, я рада, бо мені було б не цікаво вгадати все, або вгадати більшу частину. Я сподіваюся, що мене ще чекає багато сюрпризів на цих сліпих затестах. І подивимось, що з цього вийде далі. Для другого аромату я підібрала от таку піраміду. І пробачте мені мою самовпевненість, але мені здається, що цього разу я вгадала, бо я, ну, знаю цей аромат, <laughs> буде класно, якщо це не він. Я думаю, що це все ж таки пачулі від Reminiscence, бо, ну, дуже в них така яскрава тут бальзамічність, пачулі тут просто всюди. Цей аромат був у моєї мами, тож я з ним непогано знайома. Я знаю, що він є у Ігора. І тому, в принципі, якби, ну, я не дуже сильно довго сумнівалася. Я ще можу сказати, що якщо це він, вже так наперед вам, зі схожим звучанням є аромат Patchouli Leaves від Montale. І, в принципі, от якщо у вас нема доступу до якогось одного з цих ароматів, ви можете затестити інший. Це до мого відео «Парфумерні двійники» все ще відсилочки. Чим далі я йду від нього, тим більше мені спадає ще на думку парфумів, які схожі один на один. Тож, тут пачулі, бальзам толу, ну, це основні ноти, лабданум, тобто я думаю, що ви вже піраміду бачите, ви все розумієте. І я сподіваюся, що це буде хоча б одне попадання у мене. Я буду щаслива, якщо це хоча б тільки один аромат я вгадаю, мені вже цього більше, ніж досить. Давайте дивитися. Розрізання – це обов'язково, щоб ви бачили, що ніхто нічого тут мені за гроші не підстроював, не підлаштовував. Так, це вони. Це пачулі і це та сама піраміда, тобто тут, ура, ура, я відгадала. Перша відгадка на сліпих затестах. Ну, перший фейл вже ви бачили, вже було. Так, третій аромат. Зараз в мене тут вони в такому стаканчику, щоб нічого не впало, тому буду діставати. Я вже не пам'ятаю про третій аромат, що там в мене було.
Угу. Пригадала. Тут я шукала піраміду з іланг-ілангом, бо це перше, що я відчула, коли його нанесла. Тут є також, ну я відчуваю, просто я відчуваю саме цю піраміду, бо я відчуваю тут іланг-іланг і кокос. Це, в принципі, основні ноти, які я тут чую. Можливо, ще ця квітковість геліотропна тут десь теж проступає. Але на мій ніс я б сюди додала все ж таки якісь, можливо, замість геліотропу щось на кшталт гіацинту чи бузка. От мені щось в цей бік більше йде. Але це так само фіолетові сині квіти, тож, мабуть, схожий за вайбом. Мені, до речі, сподобався цей аромат. Хоча аромати з іланг-ілангом зазвичай я не те, щоб дуже сильно полюбляю, бо мені вони теж віддають трошки такою ретровістю. Я поки що не в настрої пахнути якимось ретровими ароматами. Але хочу зауважити, що всі ці аромати, окрім Patchouli Reminiscence, ну це було не зараз, я не наносила на шкіру, я не знаю, як вони звучать на шкірі. Всі мої враження це тільки з блотера, ну і на осліп, якби частково, як ви розумієте. Тому це не означає, що це от фінальний такий вердикт. Так? На вас це може звучати по-іншому, на мені це може звучати по-іншому. Ну, вже як є, поки що ми розбираємося таким чином. Тож, цей аромат не має в собі якихось різких нот, мене він не дратує, він досить м'який, приємний. Взагалі, Ігор, якщо ти дивишся це відео, я хочу тобі подякувати. Я знаю твій парфумерний смак, і я розумію, що ти для мене на сліпі затести підібрав максимально все-таки приємне, м'яке, мені здається, найбільш тендітне з того, що в тебе було. Якщо це так, то дякую тобі за це. Так, давайте дивитися. Конверт номер 3. Гарного шоколадного кольору, до речі. Мені таке подобається, особливо зараз, восени, ну ви розумієте. Цікаво, як звук розрізання конверту звучить через мікрофон на відео. Сподіваюся, не дуже погано. Так, спочатку відкрию піраміду, бо мені цікаво, чи я вгадала. Я вгадала. І що ж це за аромат? Що це? Це репліка Beach Walk. І тут ще щось написано. Якийсь омаж в сторону Tom Ford Soleil Blanc, гарно і коштує дешевше. Я можу сказати, що особисто я тут Soleil Blanc не дуже чую. Ігор, вибач, але ми не повинні бути во всьому схожі. Він, з чим я можу погодитись, він класно підійде на літо через ноти, ну, власне, іланг-іланг, кокос, тут ще є цитруси різні, ну, заявлені у піраміді, тобто цей аромат, в принципі, так, цілком можливо, що він підійде як аромат для відпочинку, для відпустки. Перше, що я почула в ароматі під номером 4, це молоко. От саме молоко, прям я такого молока не відчувала в жодному парфумі, <laughs> я сподіваюся, що воно тут є. От прям склянка молока. От прям так, як в цій піраміді це намальовано, отак я це і відчула.
Потім ще оцю кислинку цитрусову я відчула. І взагалі це дуже таке цікаве, звісно ж, поєднання молока з цитрусами. Ну, якби я такого не зустрічала. От саме, знаєте, не десерт, де є вершки, так, там і цитруси, щось таке, а от саме молоко і юзу в даному випадку. Цей аромат відчувається, що він молекулярний. Я стосовно нього теж сумнівів, в принципі, не мала, але зараз маю, звісно ж, бо <laughs> не хочеться зганьбитися. Ну, от він саме молекулярний, але мені подобається така молекулярність. Мені дуже цікаво буде нанести його на руку, бо тут немає такого, знаєте, різкого амброксану. Він у піраміді навіть тут не заявлений. Тут різні інші молекули, які я зараз не буду читати, бо ви вже все бачили. Але от мені він сподобався. От прям, мені здається, зі всіх цих ароматів він мені сподобався найбільше, бо дуже-дуже незвичайне поєднання. Я люблю лактонні аромати. І, в принципі, мені цікаво, коли мені якісь молекулярні аромати подобаються, бо зазвичай я не дуже фанат молекулярних ароматів. В мого чоловіка є молекула 01 класична, і вона мені подобається більш за всі інші молекули. В деяких я чую взагалі індол, тому якби, ну, не зовсім моя історія, але стосовно цього аромату мені дуже цікаво, і я дуже здивуюся, якщо він виявиться якимось іншим, бо він прям такий молочний молекулярний аромат. Відкриваємо жовтий конверт. Так. Так, це воно. Ну тут, мені здається, Ігор просто не дуже хотів, щоб я зганьбилася в перші свої сліпі затести, тому обирав аромати, які я можу вгадати. Дякую тобі, Ігор, за це також. Це The Ghost in the Shell від Etat Libre d'Orange. Це Елдо, славнозвісний всім нам. І тут написано, ніби стакан з теплим молоком та або промили на руки, пролили на руки молоко. Я погоджуюся, так, ну молоко тут просто, тут от, мені здається, що це найбільш лактонний аромат з усіх, які я взагалі знаю. Тобто от скільки б я там не робила відео про лактонні аромати, а я таке відео робила, можете подивитися в інфобоксі, не було там такого молока, не було такої лактонності. Тобто я думала, що у Kissing від Kilian лактонність просто на 100% така яскрава, але оцей аромат, він мене дуже-дуже сильно здивував. Тому дякую тобі велике за таке знайомство. Я буду його шукати, я буду розношувати цей від Леванти, можливо, я його собі придбаю, бо просто супер, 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 супер. Стосовно п'ятого аромату, це оця та сама піраміда я обрала, яка була у першому ароматі, тому я підозрюю, що може бути навпаки. <laughs> Подивимось зараз, де він в мене.
Ось такий колір теж дуже темний. Мені здається, що я його обрала через те, що я почула тут таку яскраву маскулінність. Тут був кардамон, прям от він був яскравий для мене. Я його чула. Давайте зараз візьму ту піраміду, не перемикайтеся. Ось піраміда першого аромату. Ми потім подивимося, <laughs> чи я їх просто поміняла місцями. Але от я тут прям відчуваю кардамон. Я буду прикріпляти відео ту піраміду, яку я обрала, бо я поясню так, що мені тут почулося. Мені почувся кардамон, і він має такий в собі аспект, що він часто робить аромати більш у чоловічий бік. Тому, в принципі, в мене не було сумнівів, що це аромат з кардамоном чи з чимось таким от подібним, те, що робить аромат більш фужерним. Хоча тут зараз я вже відчуваю і солодкість певну. От давайте подивимось, що тут. Тут написано тофі, наприклад, амбра. Ну, не знаю, тофі — це такі різкі, ніби, і, в принципі, тут і різкі я не відчуваю. Для мене це щось таке просто солодкаве, абстрактне, не щось конкретне. Аромат, все ж таки, я свої думки не змінюю, він дуже мені нагадує якийсь чоловічий парфум. Ну, в сенсі не якийсь конкретний, а просто схожий на чоловічі парфуми. Я б такий аромат не носила, на чоловіка, можливо, нанесла, якщо б він захотів. Якщо чесно, я здивована, що такий темний колір, бо він дуже свіжий сам по собі. І, знаєте, це той випадок, коли колір аромату не відповідає на мій смак, тому що знаходиться всередині у флаконі. Тож, мені дуже прям цікаво, що це, що я помилково сприйняла за сливу з кардамоном. Тож, давайте будемо дивитися. Конверт номер 5. Теж гарний колір фіолетовий. Дивіться, він би сюди класно в цю картину підійшов третім. Ménage de trois. Так. Я дві піраміди зараз тут тримаю. Цікаво, якщо буде третя. Це буде несподівано. Ні, так і є. От бачите? Це перше я обирала аромат, а був цей. А зараз обрала цей, а це оцей. Тому що, якби, ну, бачите, вони за вайбом і той, і той. Той мені здався більш шкіряним, цей мені здався більш таким свіжим, фужерним. Ну, в принципі, так і виявилося. Я можу припустити, що за свіжість тут відповідає ялівець. От зараз, чим далі, тим більше я його відчуваю. От знаєте, ялівець ще у ароматі Gentle Fluidity Silver від Maison Francis Kurkdjian. От прям там ялівець от просто кричить на вас. Я його не змогла носити, не змогла запропонувати чоловіку, бо ні, там вже було цього занадто. Але от тут, якщо чесно, оця компашка, кориця і тофі, я взагалі не розумію, вона тут через що <laughs> з'явилася, бо якщо тут і можу я ще щось почути, то це шавлія, це лаванда, Замшу не чую, ні. Ну, коротше, чоловічий фужерний аромат. Взагалі-то, <laughs> я так заходилася відкривати піраміду, що навіть не подивилася, що це за аромат взагалі в нас з вами. Що це я сплоховала? Угу. Emporio Armani Stronger With You Intensely. Ну, це 100% чоловічий аромат, тому тут, в принципі, мене мій ніс не підвів, підвела трошки піраміда. Шостий аромат. Ось він тут. І ось він тут. Я підібрала ось таку піраміду. Якщо чесно, це було вже таке виключення нібито, бо я відчувала тут певні... Взагалі його не чую зараз <laughs> чомусь. А я пригадала, коли його тільки нанесли, він мені взагалі молекулярним здався. От таким, знаєте, з цієї серії молекулярних ароматів, які ти, в принципі, не одразу чуєш. Ну, зараз, коли я його нанесла так, 2-3 нанесення, я відчуваю тут дуже яскраву болгарську троянду. Тобто в нього є такий аспект, що одне нанесення легке, можливо, вам і не дасть повної інформації про цей аромат, але коли вже ви його рознюхаєте, то тут прямо от троянда, пачулі і уд. Це от три кита, <laughs> на яких стоїть цей аромат. Знов-таки, ви знаєте, от мені за кольором хотілося б їх поміняти місцями, бо цей аромат взагалі майже прозорий, таким трошки жовтуватим відтінком, але для мене він дуже насичений. Тобто це така класична, знаєте, був аромат у Alexander G, мені здається, він мав назву Rose Oud, щось таке. Я прикріплю картинку і назву, мабуть, теж прикріплю. Ось мені здавалося, що це щось подібне. Тобто, ну, колір взагалі не відповідає. Ну, не знаю. В принципі, більше нічого сказати не можу. Червону смородину, мандарин, рожевий перець. Ну, можливо, можна відчути, якщо сильно захотіти. Для мене це роза, пачулі, уд. Тому давайте на цьому поки що завершимо цей опис і відкриємо яскравий помаранчевий конверт номер 6. І подивимося, чи вгадала я цього разу. Так, ну тут теж, в принципі, з другого нанесення вже це було очевидно, що це роза уд, бо, ну, інших поєднань тут бути не могло. І це Premier Lux Oud for Her Avon. Хоч тема і нудна, троянда уд, але це просто ніша в бюджеті. Чисте, добротне, нехімозне звучання, ніколи б не подумав, що це Avon. Я згодна, я знаю, що в Avon є багато різних ароматів, але в мене Avon закарбувався з такими більш, знаєте, акватично-квітково, Фруктовими, може трошки доглядовими ароматами, от щось більш таке. Якби я говорила про аромати від Avon, я б щось таке мала на увазі. Я знаю, що в них були різні, тобто не засуджуйте мене, просто я не очікувала б там таке побачити. І я згодна повністю, це дуже звучить як нішевий аромат. Тому, якщо вам подобається поєднання роза пачулі ут, чи роза ут, хто не чує пачулі там, то я вам раджу цим ароматом взагалі-то поцікавитись, бо я не знаю стосовно його технічних характеристик, але зазвичай такі потужні аромати тримаються досить довго. Мені тепер стає сумно, бо я тільки розігрілася, а вже в мене закінчуються сліпі затести. Якось мені недостатньо цього було. Треба було в 2 рази більше. Ігор, наступного разу 14, як наші з тобою дні народження. Так, для останнього аромату я підібрала таку піраміду, і, в принципі, я думаю, що вона відповідає тому, що є насправді. Я цей аромат не знаю, одразу скажу. Але що для мене це? Для мене цей парфум – це гель для душу з ароматом тропічні фрукти. От щось таке, екзотика, знаєте, екзотик. Він на початку не звучить мильно, він звучить дуже фруктово. От тут маракуя на початку, на старті, манго, але потім він переходить у щось таке пінне, мильне, не знаю, може навіть не гель для душу, а шампунь, типу фрутіс, от щось таке. Дуже-дуже такий аромат засобів для душу для мене. Він приємний, він класний. Можливо, я думаю, що він багатьом сподобається, бо якщо от я б такий аромат почула від дівчини, я би подумала, що в неї просто свіже вимите волосся, і вона тільки вийшла з душу нещодавно, і от її гель для душу пахне саме таким чином. Тому цікаво, який аромат має такий вайб. Я не думаю, що це якийсь коштовний аромат, я думаю, що це або люкс, ну, от щось таке люкс, мабуть, якийсь десь посередині. Але теж приємний аромат. Він не звучить люксово, це моє припущення, бо я не уявляю в ніші чогось подібного, хоча зараз в ніші вже можливо все, що завгодно. Багато є повторів того, що було раніше у люксі, в ніші я теж зустрічаю, на жаль, тому може бути все, що завгодно. Дуже веселий аромат, дуже позитивний. Мені здається, найбільш позитивний з всього, що сьогодні тут коїлося у нас з вами. Тому хочу вже дізнатися, що воно таке. Я сподіваюся, що він якийсь симпатичний. І, до речі, я казала, що мені сюди коричневий конверт підходить, але цей конверт підходить ще краще. Бачите? Я все ж таки потім його туди якось. До речі, так.
Піраміда співпадає. І аромат це Нірмала від Molinard. Я хотіла спробувати цей аромат. До речі, бантик. <laughs> Ігор, ти все передбачив просто дуже-дуже гарно. Оформлення взагалі супер красиве. Так, круте, перезрівше манго, як на мене, на любу пору року. Так, я погоджуюсь. Ну, в принципі, як я вже казала, це для мене ніби засоб для душу чи для волосся. І він, звісно ж, актуальний, в принципі, в будь-яку пору року, тому 100% погоджуюсь. Мені дуже подобається зовнішній вигляд флакону. Я би здалека, можливо, навіть подумала, що це новий парфум від Хлої, але там ця стрічка, вона тонша, наскільки я пам'ятала. Колір подібний. Класний аромат, дякую за знайомство. Я багато про нього чула від різних блогерок, що він, в принципі, за свої гроші дуже класно звучить. Він звучить чисто, чисто і фруктово. Ну ось і все. На сьогодні сліпі затести закінчені. Мені цікаво буде почитати ваші коментарі. Мені подобаються взагалі такі відео, я завжди залюбки їх дивлюся. І хочу вам нагадати, що якщо у вас є бажання передати мені сліпі затести або якісь парфуми на затест, можливо, на огляд, я буду залюбки приймати ці пропозиції. В мене є можливість в батьків отримувати за мене парфуми в Україні і переправляти їх мені у Грецію, ну, коли набирається достатня кількість речей, які взагалі можна покласти у посилку. Це зазвичай десь місяці 3 займає. Тому пишіть мені в Інстаграм, посилання внизу під всіма іншими посиланнями і інформацією. Я залюбки зроблю ще одне відео зі сліпими затестами, звісно ж, і, можливо, навіть не одне. Дякую, що були зі мною. Ігор, я сподіваюся, я тебе не розчарувала. Мені дуже сподобалась ця підбірка. Звісно ж, окремо дякую за парфум від Елдо. Зараз закінчу відео і просто от зараз нанесу його на руку. Дякую за таке класне знайомство. Побачимось у моїх наступних відео. Всім пока-пока!